Щоб у каплиці цій молитви наші були приємними перед Господом і вислуханими. Господеві помолімся.
Місце для душевного спокою, молитви за здоров'я найменших пацієнтів та відновлення ресурсу для медичних працівників через Слово Боже. На базі поліклінічного відділення Закарпатської обласної дитячої лікарні освятили капличку Божого Милосердя.
Знаємо, наскільки це є вразлива категорія нашого суспільства, діти, і особливо також вразлива категорія є батьки, котрі стикаються із хворобою своїх дітей. Ми розуміємо, що коли болить тіло, болить також і душа. І тому ми вирішили освятити цю капличку для того, щоб людина мала місце, де могла би задовольнити також і потреби своєї душі, знайти опіку, знайти духовну розраду, знайти також священика, котрий опікується цією капличкою, а саме капелана.
Освячене місце стало особливим для медичної установи, адже історично у будівлі теперішньої лікарні пацієнтами опікувалися монахині, і сьогодні, особливо у час війни, такі каплички стають особливим місцем для кожного.
Лікарня завжди була, так би мовити, центром дитячим і створена в тисяча дев'ятсот шостому році як дитячий притулок. І тоді вже Бог мав доступ сюди через монашок, які доглядали за дітьми, за дітьми-сиротами, кинутими для знедолених. Ці важкі події в нашій державі, війна, ці біди великі, які прийшли і торкнулися майже кожної дитини, кожної родини, і заставило розвернутися до Бога. І розвернулися до Бога не тільки наш народ, але і наша держава. І в цьому році введено душпастерство як професія, як професія у склад лікарень. Хвала Богу, у нас вже ця ідея, ідея давно була. Сьогодні практично, ну, кожний потребуючий може отримати душпастерський супровід.
У капличці для всіх потребуючих служитиме медичний капелан отець Лука. Священник розповідає, що в медичній установі чимало закарпатців, які шукають розраду через Бога, коли хворіють їхні дітки. Тому капличка стане осередком спокою та духовної підтримки.
Не просто є, коли хворіє дитина для самих батьків. Медичний персонал, лікарі, всі, хто супроводжує дитину на цьому шляху, всі переживають, всі беруть участь у переживаннях і стражданнях дитини. І, напевно, каплиця або місце присутності Господа Бога у кожному закладі, зокрема в лікарні, дуже важливим. Ми назвали так не дарма Боже милосердя, бо хочемо показати, що Бог любить людину, Бог проявляє любов свою до дитини.
Та відради потребують не лише пацієнти, але й лікарі, які щодня служать для діток та рятують їх маленькі життя.
Тепер є місце ближче до нас, де ми маємо змогу прийти до Бога, просити Його помочі у виконанні своєї місії, допомагати малюкам.
Також місце, де батьки наших маленьких пацієнтів також можуть приймати в цьому активну участь, просити Бога про їх здоров'я.
Коли приходиться іноді говорити не тільки добрі речі батькам, не тільки добрі діагнози, але, на жаль, і діагнози, які самих лікарів повергають у деякий такий шок. І треба підбирати слова, щоб іноді сказати мамі, щоб не загнати її в розпач, а навпаки попросити її працювати з тою дитинкою, щоб був максимальний вихід. І щоб іноді знайти такі слова, щоб бути спокійним, напевно, треба Боже благословіння.
Свята літургія відбуватиметься щосереди о п'ятнадцятій нуль нуль, тому дітки, їхні батьки та медики можуть знайти тут силу боротися з хворобою, знайти натхнення та надію, а головне – світло навіть у найтемніші часи.